Хочу вас слухати.
Тоді нам доведеться вжити рішучих заходів.
Забудьте про це, я вам не помічник.
Але хіба ти не згоден з усім, що робить Ісус? Згадай, як сьогодні прийняв приниження у тієї жінки, Магдалини, як вона втирала йому ноги своїм волоссям. І ти все ще вважаєш, що він не здатен на повстання, яке може зробити його царем?
Але
Якби він хотів процвітання для людей, то тоді б дорогоцінні масла не пішли б на його ноги, а на харчі для найбільш неімущих. Хіба не це ти казав?
звідки ви знаєте?
Ми знаємо все. Ми заплатимо тобі за цю велику послугу. Цими грошми ти зробиш багато хороших вчинків. Багатьом допоможеш.
Не знаю. Ісус він. Але... Добре, я згоден.
Знаком буде поцілунок. Зустрінемось в Гетсиманському саду.
Господи, Боже мій, допоможи мені, дай мені сили, змилосердися. Але хіба я зробив немало? Хіба так потрібна ця жертва? Хіба не можна обійтися без неї? Господи, помилуй мене. Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля.
Учителю, ти тут?
Юдо, це ти? Що ти хочеш від мене в таку пізню годину?
Ви бачите? Бачили?
Чи поцілунком видаєш мене?
Стійте, стійте, ми так не домовлялись.
Ти чудово знав, що так буде. Ось твоя плата, ти заробив.
Мені не потрібні ваші криваві гроші.
Царю Іроде, ви маєте прийняти рішення стосовно цього в'язня. Ми подали присуд на розгляд Пилату, але оскільки підсудний з Галилеї, він направив нас до вас.
Отже, це ти, Ісус, і називає себе Сином Божим? Ходять історії про твої чуда. Я давно хотів тебе побачити. Я чув, ти воскрешаєш мертвих, оздоровляєш хворих. Но останнім часом я відчуваю нестерпний біль в коліні. Оздорови мене, покажи, на що ти здатен.
Не підходьте до нього, він торкається до прокажених. Побережіть себе.
Ну добре, тоді покажи мені щось. Ну одне маленьке чудо. Перетвори, наприклад, цей шматок дерева на золото, чи воду в цьому глеку на вино. Я чув, ти це можеш. Ми всі тоді повіримо в тебе, і ти станеш царем. <laughs> Пасує, вилитий цар.
Моє царство не від світу цього.
Так? Тоді забери руки від мого. Заберіть його до Пилата, тут справа імперська, а не місцева.
Ісус засуджений на хресну смерть.
Ваша привелебносте, преславний Пилате, прошу звернути увагу на цього злочинця. Він заслуговує найвищої міри покарання. Прошу винести йому смертний вирок. Цей назарянин є дуже небезпечний. Він має великий вплив на маси. Подумайте про власну долю, про посаду прокуратора. Що буде, якщо тут почнеться повстання?
Ти ще смієш мені щось вказувати чи натякати? Собако, ти зовсім забув своє місце. Ну, і що ти мені скажеш? Чи є хоч крихта правди у словах цього брехуна?
Та він підбурював зруйнувати Єрусалимський храм. Своїми проповідями він морочить народу голови, змушуючи людей віддавати йому їх статки. Він відволікає ремісників від праці.
Ти нарешті замовкнеш, чи наказати сторожі вивести тебе?
Добре, почнемо спочатку. Ти дійсно підбурював зруйнувати храм?
Я лише сказав, що храми старої віри впадуть, а натомість постане церква віри істинної, віри любові і прощення.
Не розумію. А щодо того, що ти відволікаєш людей від роботи, змушуєш віддавати майно.
Я сказав одному купцеві: якщо хочеш потрапити у Царство Небесне, то мусиш покинути все і йти за мною.
Я не бачу нічого загрозливого в словах цього безумця. Сторожо, виведіть його, відшмагайте і відпустіть, нехай отримує по заслузі.
Вітаю, прославленого Пилата Понтійського.
Октавіане, мій друже і раднику, яку пораду отримаю від тебе сьогодні стосовно цього чоловіка?
Знищ його.
Але я не бачу вини в ньому. Назарянин не заслуговує смерть.
Можна запропонувати йому співпрацю. Він міг би стати нашим головним знаряддям проти Ірода і Синедріону. Але ти що він говорив про верховну владу?
А ти не змінився, як завжди, підслуховуєш.
Всі мої дії спрямовані лише в інтересах Риму. То що ж ти вирішив робити з в'язнем з Назарету?
Поки що я наказав його відшмагати. Думаю, що не винний цей чоловік.
Він зовсім не невинний. А що він говорив про кесаря? І взагалі, світ не постраждає від смерті одного безумця.
Так. Так. Через цього чоловіка ми можемо втратити все. Мене звинуватять у зраді чи відправлять у вигнання. Але чомусь не дає мені спокою думка про смерть цього Ісуса. Запитай у людей, і тоді винесу вирок.
Народу Єрусалимський, винеси свій вирок. Маємо двох засуджених, вина їх доведена. Але за звичаєм, в час великого свята Пасхи одного треба відпустити. Тому кажіть, хто це буде? Ісус з Назарету чи Варава, єрусалимський бунтар, зрадник і душегуб?
Ісуса на смерть! Варавву віддай! Варавву!
Воїни, відпустіть Варавву, Ісуса ж засудити на смерть, а я помиваю руки.
Господи, занадто пізно, щоб Ти мовчав, бо занадто багато Ти говорив. Занадто пізно, щоб Ти просто піддався, бо занадто Ти боровся. Господи, знаю, що коли спробую хоч трошки жити, як Ти, то буду страчений. Боюся, вже на мене показують пальцями. Одні посміхаються, інші згіршуються. Однак, Господи, я знаю, що Твоя лиш правда. Допоможи мені боротись, допоможи мені говорити, допоможи мені жити за Твоїм Писанням, аж до кінця, аж до шалу Христа.
Стація друга. Ісус бере на себе хрест.
Тепер він не такий гордий, цей цар юдейський. Гріхи трохи поменшало.
Коли ти такий пророк, то скажи, хто з нас тебе вдарив?
Ну, відповідай.
Ну, давай. Кажи.
Чекай, нехай кати закінчать роботу, тоді ми трохи побавимо.
Правильно, нема що поплюжити священну римську владу.
Ну що, царю, твої піддані чекають на урочисту появу.
Але ж який цар без корони? Ми славну корону тобі змайстрували. <laughs>
І плащ не забудьте, ваше величносте.
Кланяйтеся, кланяйтеся, всі цареві юдейському. <laughs>
Воїни, досить! Завдавайте йому хрест і рушаймо в дорогу.
Господи, маєш свій хрест. Твій хрест ідеш у мовчанці. Отже, це правда, що є час говорити і час мовчати. Є час на боротьбу і час погодитися нести в мовчанні наші гріхи й гріхи світу. Господи, я схильний скоріше боротися з Христом, але нести Його дуже важко. Дай мені розуміння того, що навіть найгарніший вчинок є нічим, якщо одночасно не є тихим відкупленням. Господи, допоможи мені кожного дня зранку вирушати в дорогу.
Стація третя. Ісус вперше падає під хрестом.
Пане сотнику, маю вам дещо сказати. Я б радив посилити охорону Назарянина. Бо в натовпі, напевне, будуть його прихильники, які захочуть визволити.